Так, поїхали, короче. <clears throat> Треба дорити нахуй цього сусідика, який у мене там десь був. У мене. Все работає як часики. Ох ти що. Але полетіло. Що в мене тут є? 74. <clears throat> Що тут ще? Це ми з собою можемо забрати, в принципі. Це ми можемо скинути, це забрати. Це з собою. Що тут у мене є? Чітко. Чітко. Блядь, не зазняв момент, короче, сейчас я, блядь, покажу моментик. Охуєнний, короче, моментик був. Ще покажу один такий моментик, якщо буде показуватись. Зараз ми перепровіримо, чи покажеться. Бо заходив якось я, короче, заходив якось, пробігся на районі. Трошечки бачив, пофармив сірушка, як кажеться. Бачив, падає, короче, якийсь дроп, не знаю, що там падає. Щось там, короче, падає. Я вирішив, короче, зайти, але то показує. Ладно. Все. Цього нема. Ладно, біжимо. Що у нас тут робиться? Цих, цих, цих. Де мої, блядь, двері? Ай, тут двері, блядь. Двері є, замка нема, нахуй, заєбісь, нахуй.
Я це, блядь, скинув, короче, його так быстро. Тепер я, блядь, проїбав. Де воно все є, конечно. Зато якщо немає, то цей. То піздець, короче. Що мені, блядь, впадло прогулятися? Зробити витір, блядь. Зараз 1000 пороха буде на настроєчку. Блядь, нахуй ти стріляєш, сука? Що я не взяв? Не все я взяв, мене все хватає, да? Все у нас хватає, блядь. Все у нас хватає, нам це сюда, сюда. Сюда, сюда, короче, сюда. Сюда, сюда. Це хоч у мене тут такі сусіди, короче, є. Легенькі. В хаті помираю, блядь. Якийсь бункер один за другим. Я думаю, немає. Тут трохи набахав, конечно. Набахав. Ні, хтось не прийшов. Хулі ждати. Блядь, на місце. Все так як має бути. Можемо світло включити, блядь. Можемо погасити. Там було. Можемо 4 штуки. Ну, сука, дождатися вечора. Розриви трохи взяв з собою, конечно.
Ну, давай починаємо. Та блядь. Лагає нахуй. Та їбать, куди за цим? Дурак. Та їх лампочка труситься. Ба. Блядь, моліка не взяв. Да, пиздец, ну. Що ти, їбать? 5 верс. Це треба уйти. Поки сюди ніхто не прийшов. Блядь. Сірочки. Та блядь. Сірки, конечно, він мав порядочно. Раз то ще на нього потратив. Я на нього. Блядь, на нього даже мені кажеться. Ну не більше, не більше мене там. 3000 було пороха і 4. Сірка, не 4, да. 4. Похуй, ебать, не важно, скільки я потратив. Важно то, що, блядь, <clears throat> я отримав, блядь. А отримав, я тобі вам скажу, блядь, мені нравится. Моліки є, блядь. Сука, открывайся. Нові патрончики, новий порох. Цик, цик, пик. Верстачок в нього такий самий є, їбать, ніхуя собі. Він зажиточний третій верстак, і, блядь, це. Це ж ніхуй собі, ну. Ну да.
Так. Його треба по-любому дорейдити цей. Щоб все було охуєтительно просто чітко. Ми його дорейдимо по-любому. І все, буде зараз. Все, блядь, куди ти кидаєш? Нам комусь треба сортировочку тут зробити. Тут взагалі якась хуйня валяється. Але вона проломлена. Може. Ну добре. Тарарарарарарам, тарарарара. Добре, моє тюрма, це треба встановити буде пізніше. Бля, бджола, бджоли, бджоли, бджола. Посадимо. Да, ми трави мало пиздец залишилось. Траву можна було би десь і приникати. Можна було б приникати. Що там моя рибалочка? Не знаю, чи я буду дочікуватися. Ну, коротше. Сюди можна такий фарм скинути. Це ми зараз вивчимося. Це таке як фарм. Риба, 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 риба.
Ну, це вообще. Лукаємо, лукаємо, лукаємо. Най собі тут буде. Це ми зразу собі один вже беремо, навіть два візьмемо. Зараз на світанку. Ідемо, хай повидніше, буде тільки видно, блядь, можна пиздувати, коротше, доробити те, що ми робили. Ящика треба зробити. Пиздець, місця, блядь, немає, тут все розкидано. Не знаю. Нормально, коротше, це сюди, це сюди. Да. Це сюди, це сюди, це сюди, це моя, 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 моя. Це моє, блядь, не моє, не моє, не моє. Ладно, можна скинути. Все, в принципі, видно, можна пиздувати, блядь. Оп, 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 оп. Вугілля тут можна закинути, бля. І там, в принципі, блядь, був портфель, я бачив. Тири, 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 ти, тири, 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 ти. Чаю нема в мене чистого, блядь. На. Звичайно. Самому хет. 4. А це що? Везем. 58, блядь, так тому то мало там гаражка наша була ж, да? Сука, дурак. Сука, зараз знов, блядь, цими танками бахати, ну. 1000 пороха зразу в'їбали. Це накоцано, блядь. Є щось нормальне? Є нормально. І тут. Похуй тобі нахуй, три берданки. О. Як будто, блядь, це можна затащити, я думаю. Сука, пінгує, блядь. Коли ця тема включена. Щоб не дорейдити цього хуя. Та, блядь, ніхуя собі хата величезна стала. Ну мені треба по-любому це весь порох, що я знайшов. І це інше, треба його по-любому мені використати. Я не хочу якось, знаєте, ну ось до <coughs> чувака бахнули, забрали в нього сірку. Ну це інше там, ну там похуй, блядь, 2000 пороха буде, наприклад. Але в мене і метал є. Блядь, там у хаті синій сидить. Та, блядь, ти, сука, не наївся чи що?
Хай буде світло, блядь. Третій верстачок і гаражка. МВК двері, блядь, тут з портфелем. Така хуйня, конечно. Заебись. Чувак на блочці спить, тупо натягував блочку. У нього там берданки мають бути, ще якась хуйня має бути. І там, сука, сидів порядочно. У мене ще крафтиться патрони, мені хватить по-любому. Паличка згоря. Згорів, ой, бідолага. Блядь, не встигну зарядити. Це пізда. Це пізда, ви бачили цей шкаф? Ви бачили цей шкаф? Дивіться цей шкаф. Да це нахуй, їбать, всіх нахуй тероризувати. Ви дивіться на цей шкаф, блядь. Ви подивіться. Раз, два, три. 3000 нахуй. Це пізда. Це просто. Та сука собі лагає. Диви нахуй ще. Ну це, блядь, той самий рейд коло мене сусідів якихось. Ти сука. Просто, блядь, зависло.
Та-ра-ра-ра-ра-ра. А що там по ящиках? Турелечка є, блядь, ревіки. А що тут? А? Ну, та ти що? Дві шестереночки, парніш. Як кажеться, блядь, короче, хату треба забрати під себе. Хату ми забираємо. А, гаражка в мене не изучена. У мене гаражка не изучена, блядь. У мене, блядь, 3300 скрапа, у мене гаражка не изучена. Що гоните мене? Що не то изучив, блядь? Ми лишаємося тут жити. Жити лишаємося ми тут. Оп-оп-оп. Чуваки на виселення вийшли. Ладно, треба тут вище буде. Тут треба буде вище зробити. Тут треба буде вище зробити отакого. Такого пацаня. От такого помідорчика, що, блядь, до цього всього. Що, сука, око. Цього рейдера, блядь, що був сьогодні. Що тут там, блядь, не хватає нас? МВК нас не хватає, мало МВК. Що у нього, блядь, на МВК немає хата вообще, блядь, жити. Конечно, хуйня це все. Тут такий він, блядь, не особо багатий був, но перероблявся, це приносив, що. А це йому дав. Це йому нормально. О, там ще маленькі ящички є. А що в цих маленьких ящичках в нього є поїсти? Я не хочу. Ну, блядь, конечно. О, можна, блядь, попахатись. А де його бірда, блядь? Ось до. Бірда. Дві штучки мав. Тупо, блядь, зайшов. Попахатись. Ти піздець. Да. Всі там раз, два.
Чотири гаражка, чотири замочка, раз, два, три, чотири. Авторизувати, блядь. Авторизувати тут, блядь. Ну все, блядь. Просто, просто, просто. Тепер мені саме цікаво, як тепер це, сука, погасити, блядь. Це, блядь, коло мене, кстати. Це, блядь, коло мене. Блядь, нахуй, що там, блядь, переносити. Ми нічого звідси не будемо переносити, ми тут залишаємо собі і ліваємо, блядь. Закинути йому берданочок, блядь. Розриви дати малому, блядь. Єбать, нахуй всі костра полишили, я не понимаю, що мам зайти, блядь. Излечиться чи що, блядь? Що нам зробити, то я так і не понял. Що нам зробити? Это уже нам не интересно. Опа. У мене тут на хаті сразу.
То пиздец, нахуй. Ти приїхав і уїхав. І знову рестарт, я їбав нахуй ці рестарти, все, всім спасибо. Всім до наступного разу, як кажеться, там колись там. При хороших.